Hello guys, пацани, з вами я, Школьнік, і сьогодні я вам покажу room tour в Майнкрафті на сервері Really World на сорок третьому гріфі. Ну а перед початком відео підпишіться на канал та поставте лайк. Ну а ми погнали. Так, сьогодні мені буде допомагати мій друг Кент е, Арсенчик. Так, тут у нас є ферма якихось бобів, я не знаю, що це. В мене привата нема. Ну, ми її садили вроді, але вона невигідна взагалі. Так, друга у нас є ферма, це є ферма тростника вроді. Бачите, її теж ніхто не збирає. Чому її ніхто не збирає? Чому? Не знаємо. Ну, бо вона теж невигідна. А, от збирає. <laughs> Вона невигідна і нікому той тростник не потрібен. Окей. Так, йдемо далі. Це у нас є бесідочка. Тут у нас проходить зібрання кланів. Так, тут у нас є перший поверх. Це наша основна база, ніби. Тут у нас є фармілка, тут ми незерів тепехаємо, і вони тут вмирають. Тут у нас є печки, верстаки, багато сундуків. Е, тут був ендер сундучок, але його забрали. Вгадайте хто? Він. Далі, тут у нас є стіл для зачарування, ми тут чаримо всі реси, алмазки, незерки. Так, далі у нас тут була хата, але її замурували. Не знаю чого. О, тут є мої друзі. О, то, то мої друзі, бачите? Оце Арсенчик. Оце він. Ну, похожий, похожий. Ладно. Тут у нас були шал- шалкера, їх теж покрали. Вгадайте, хто? Він. Тут у нас є два шалкера лишилося. Один пустий, а другий. Другий теж може пустий. Ну, нічого. Так, давайте я вам покажу, значить, другий поверх. Так, тут у нас така Аліска. Тут дру... Ой, сорі, тепехнуло. Тут у нас другий поверх. Так, тут є моя кімната, але я тут вже дуже-дуже довго не живу. Ну, бо тому що тут... Тут нема що робити, маленька кімнатка. Тут стіл для зачарки. Тут в нас є, значить, кімната Назара, мого друга. Тут теж ендер сундучок, тут мої цінні реси всякі. Тут у нас е, сундучок, верстак, балкончик, посидіти, почилити. Так. Окей, йдемо, значить, на третій поверх. Так, тут у нас є кімната Арсена, якраз його кімната. Тут була чиясь кімната, але зараз це просто пусто вже. Ну, бо тому що ми переїхали в інакше місце. Тут просто теж як база. То не хата, це база просто. Так, що в нього тут є?
А нічого в нього тут файного нема. Так. Давайте зараз я вам покажу наше місто. А, окей, ще покажемо останній поверх. Тут ми пвпхаємося з луків. Ну і відстрілюємося від незерів, щоб вони нас не вбили. О, паркур, паркур. Ай. Окей, бачите, це наше, власне, і місто. Місто. Стрибаємо, паркур, паркур. Баум. Так. Тут мій друг, тут наші лавочки таке, як місто, фонарі. Тут у нас є фонтанчик, не дуже гарний, правда, але нормальний, коротше. Тут у мене є хата Назара, мого однокласника. Тут стіл для зачарки, книжки. Він дуже любить читати, бачите, скільки книжок. Так. Це є... Що це є? А, точно, дом школьник, це моя хата. Так, тут є ендер жемчуг, всякі цінні рес, реси, сундучки, стіл для зачарки, пічки. Так, то є другий поверх, тут, тут нічого нема. Це просто така чолова кімната побігати. Так, тут у мене є панорамна така тераса. Панорамна тераса, тут дерево росте, екологія, бачите. Так. Тут оце якраз є хата ось цього челіка, Арсена. Бачите, в нього найбільше. Ну, бо тому що він, можна сказати, то місто і будував. Е. Е, ладно. Це ми виріжемо. Ой. Секунду. Десь там мої реси є. Так, це його хата величезна така. Тут що це є? Що це таке? А, це секретна кімната. Вау, нічого себе. О, реси віддають. Бачите, які друзі файні? Зразу все віддають. Ну, це вони хіба на відео так. Насправді вони нічого не віддають ніколи. Закриваємося від них, щоб... А, ладно. Тут у нас є такий диванчик прикольний. Видно все місто. Ну ладно, видно, що голова села, голова села. Так. Тут у нас є хата. Чия хата? Не пише. Нічия. Тут бездомні живуть, бачите? Сундучки тут є. А, ні, тут не бездомні. Тут ще хтось є, бачите?
Так, тут всякі сундучки. А тут навіть столик є, нічого собі. Можна посидіти, Майнкрафт поіграти. Так, що тут у нас є? О, тут є другий поверх, тут нічого нема. Ну, як звичайно, бомжі, бачите, бомжі. Живемо як можемо. Так, тут у нас є дерева. Кажу, ми за екологію. Всюди є дерева. Так, чия це хата? Агента. Де агент? Вони всі за мною бігають, не знаю чого. Так. Що це? А, ну тут всяке, я кажу, бідні, ми дуже бідні. Тут я, бачите, найбагатший вісімсот тисяч. Так, що то? Опа. Ще мої, мої однокласники. Арсен. Ой. Арсен, а оце агент. Ой, то не я, я нечайно. О, тут ферма є чиясь. А, Арсена. Ні, це не Арсен, це агент, а де він? О, один. Окей, так, на цьому, в принципі, наше місто закінчується. Е, воно таке, ну, поки що воно не дуже ще розвинене. Воно, ну, типа, воно буде в подальшому розвиватися, всі відео, все, що ми робимо, я буду викладати в себе на YouTube каналі. Дякую за перегляд, ставте лайки та підписуйтесь на канал.